Серпень важко уявити без кавуна. 3 числа цього місяця неофіційно відзначають Всесвітній день кавуна. Це солодкий символ літа, що допомагає пережити спеку. А які кавуни полюбляють містяни Горішніх Плавнів, дізнавались наші кореспонденти.
Кавун – це не лише про смак, а й про справжній порятунок у літню спеку. Він освіжає, очищує організм, допомагає контролювати вагу. За ствердженнями лікарів, покращує стан серцево-судинної системи, підтримує роботу нирок та сприяє виведенню токсинів. Мешканцям Горішніх Плавнів до смаку кавуни привезені з різних місць.
Херсонські. Одеські непогані.
Херсонські.
Астраханський і херсонський.
Херсонський. Обичні, красні, херсонські.
Серед опитаних нами людей більшість віддають перевагу херсонським кавунам. Воно й не дивно, адже наші херсонські кавунчики традиційно люблять за їхній солодкий смак, соковитість та великий розмір. Хтось вже розпочав смакувати Всесвітній день кавуна, а ось цей дідусь вважає, що ще занадто рано.
Я кавуни їм тільки 10 августа. Ось ще рано їх їсти. Так що там все, вони ще мої зелені можуть бути. А так в основному я з 10 августа беру. Я ще не пробував кавуна. Бачив сусідів, принесли кавуни, а вони розрізали, вон зелений внутрі. Ну куди? Я пенсіонер, так що мені на гроші викидати на ці арбузи, на зелені нема смисла.
Кожен має свої правила, коли купувати цю баштанову культуру. Баштан – це ділянка землі, призначена для вирощування кавунів, динь або гарбузів. А от із чим смакувати кавуна – це вже справа звички та настрою.
Просто. Холодненький. З холодильника.
Холодненький.
Чорний хліб, там дарницький, типу такого, дуже вкусно.
Кавун з чим? Це в дитинстві їли там з хлібом, з печенням, а в старості вже вмісто води п'ємо, кавуни їмо, да і все.
Обирати стиглий та смачний кавун – ще та лотерея. А яким методом користуються містяни, перевіряючи його на стиглість?
А там видно по этому самому, по хвостику. Если хвостик уже такий вже засохший чуть-чуть, вже не нормальний. А так в основному я на базарі беру другий раз, то я прошу, а ну разрез. Разрезаю, нормально.
Постукал, если хорошенький такой звук глухой, то можно брать.
Як завжди, або стукаєш, або це таке, це вже де діло вдачі.
Достиглість по звуку, по кончику арбуза, кавуна, да і все. Так що і вам рекомендую молодіжі їсти кавуни.
Всесвітній день кавуна – подія неофіційна, однак ця дата є не випадковою, адже саме на початку серпня спостерігається пік збирання цього плоду. Тож беріть скибочку, збирайте друзів і святкуйте кожен літній день соковито та з посмішкою.